Будівельна компанія «Матла» з Україною в серці.
Всім привіт! Мене звати Денис, і сьогодні я розкажу про погоду в Тернополі. У Тернополі 20 січня похмура погода у другій половині дня відступить, але вже ввечері небо знову затягнеться хмарами, без опадів. Температура повітря вдень 0 градусів, а вночі мінус 4 градуси морозу. На Тернопільщині 20 січня похмура погода, у другій половині дня відступить, але вже ввечері небо знову затягнеться хмарами, без опадів. Температура повітря вдень 0 градусів, а вночі мінус 4 градуси морозу. Передаю привіт своїй мамі Марії Калуш Олексіївні.
Будівельна компанія «Матла» з Україною в серці.